Вітаю, мої неймовірні красуні! Це телемагазин «PROVENCE» і ваша ведуча Маргарита Любомська. Презентувати будемо сьогодні малиновий агат, неймовірний колір. Е, намистинка кожна гранована, кожна переливається і дійсно не схожа одна на одну. Я б навіть так сказала, він малиновий, але тут такий іде перелив, що хочеться роздивлятися ось кожну намистиночку. Від п'яти міліметрів до п'ятнадцяти міліметрів наші намистинки. Довжина нашого намиста буде сорок, скільки там, сорок шість сантиметрів. Довжина сорок шість сантиметрів, застібка карабінчик, ваша улюблена. Тому, дівчата, вражайте неповторним стилем із намистом з натурального малинового агату. Цей унікальний аксесуар не лише підкреслить вашу індивідуальність, а й додасть шарму будь-якому образу. Кожна кулька гранованого агату має діаметр від п'яти до п'ятнадцяти міліметрів. Обов'язково зазначаю, тому що інколи камера може ем, перебільшувати, тому що ви орієнтувалися. А загальна довжина, е, наголошую, сорок шість сантиметрів. Тому якщо потрібен подовжувач, теж обов'язково про це зазначте, коли будете замовляти. Е, що, Лерочка? Угу. Кажуть люди, що надзвичайне намисто давно шукали, але не знали, як воно виглядає. І сьогодні всі зірки склалися. сто відсотків натуральний агат, колір такий насичений, малиновий, що додасть яскравості вашому вбранню. Високоякісне гранування, подивіться, яке підкреслює природну красу каменю. Якраз ми бачимо зараз в зоні декольте, як буде красиво виглядати. Якщо треба подовжувач, обов'язково проговоріть нам, щоб ми вам поклали. Якщо вам достатньо довжини сорок шість сантиметрів, тоді можна і обійтися без подовжувача. Ідеальний вибір для подарунку з нагоди дня народження, ювілею або ну, просто як знак уваги. З цим намистом малиновий агат ви з легкістю додасте родзинку до свого гардеробу. Купуйте зараз і насолоджуйтеся красою з натурального каменю. Камінь агат відомий своїми е, зцілюючими властивостями. Його часто використовують у медитаціях та як талісман для залучення удачі та гармонії. Малиновий колір агату символізує тепло та енергію, допомагаючи власнику відчувати себе впевненіше та енергійніше. Вартість дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І це чудова вартість, враховуючи, що це агат, малиновий агат, який теж не так можна часто знайти і зустріти. Ну і Хочеться, кажуть дівчата, меншу вартість. Ну, <laughs> дівчата, я вас розумію. Зараз я з Лєрочкою спробую домовитись. Лєр, ти е, як там себе почуваєш? Ти знаєш, дівчата кажуть, що теж хочуть так прекрасно себе сьогодні почувати, як ти, тому що коли вони одягнуть це намисто на себе, і якщо буде хоча б трішечки знижечка, в них ще й буде і настрій чудовий. Вони будуть не просто розкішні левиці, а ще й з таким настроєм, які п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, радію разом з вами. Вітаю, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Малиновий агат. Що може бути прекрасніше сьогодні? Гайда, швидесенько беремо слухавку, набираємо безкоштовний номер. Я нагадую, що він абсолютно безкоштовний. нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кількість обмежена, одразу зазначаю, мої красуні, тому поспішіть, якщо ви хочете собі все ж таки в свою колекцію таке неймовірне намисто. Я нагадую, що це гранований агат малинового відтінку. Використання малинового агату не лише надає виробам красу та унікальність, але й вважається корисним для емоційного благополуччя. Ось і вартість сьогодні сприяє, так і ще нам і гарному настрою. А він сприяє ще зняттю стресу, покращенню настрою та збільшенню життєвої енергії. Такі намистини стануть чудовим подарунком для любителів натуральних каменів, які цінують унікальність та магію природних мінералів. Ой, дівчата, Лєра мене вже жене, каже, що треба рухатися далі. Ну, дійсно, намисто розкішне. Я нагадаю вам ще код товару, коли замовляєте, обов'язково триста сорок чотири. А коли телефонуєте за номером, обов'язково називайте код товару. Я нагадую, що доставочка безкоштовна. Ну і, звісно, якщо ви берете дві одиниці, і ще й буде знижечка в сто гривень. Тому, дівчата, гайда швиденько телефонувати, а ми рухаємося далі. Так, так, далі у нас агат цукровий.